В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Коли Марія?
Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю всіх зі святом Обрізання Господнього і з днем пам'яті святителя Василія Великого та з громадянським новоліттям.
Коли Марійка? Я просто навіть не пам'ятаю того моменту. Щось мені дали тарілку.
За старозавітним законом, на восьмий день після народження в народі Ізраїля дитини чоловічої статі над нею звершувалося обрізання та наречення особистого імені.
Я поставив на і все. А потім пара забирав всі речі молитви,
У такий спосіб відбувалося входження нового покоління та нової особистості до завіту із Богом, складеного між Всевишнім та праотцем Авраамом і його нащадками.
А я не пам'ятаю, чи я то все одно жартую. Не пам'ятаю, чесно. Воно все таке.
Новонароджений Спаситель також підлягав дії цього закону, тому і над ним на восьмий день після Різдва звершується обрізання та надається йому ім'я, те, яке було через ангела наперед сповіщене Йосифові обручнику, ім'я це Ісус, що у перекладі з давньої єврейської мови означає «Бог є спасіння».
Але я не пам'ятаю, сумно. Помінявся нас. Андрій буде служити з нами.
Чому ми, християни, згадуємо цю подію, більш того, і святкуємо її? Найперше тому, що вона згадується у Євангелії та має істотне значення у земному житті Спасителя. В чому ж полягає це значення? В тому, що новонароджений Спаситель, як син людський, приймає на себе обов'язок згідно із завітом. Він долучається до старозавітньої церкви і отримує засвідчення приналежності до нащадків Авраама, від якого за пророцтвом мав прийти і прийшов Месія. Також цим ще раз затверджується реальність Боговтілення, бо Христос народився не примарно, не уявно, це не було видіння чи образ, але Він народився істинно, як людина, прийнявши від Діви Марії через зачаття від Духа Святого істинно людську природу.
Ще не віддав.
Через наречення імені також звершується таємниця Божого промислу, бо ім'я як таке стверджує унікальність особистості. За своїм іменем одна особистість відрізняється від іншої. Дитя, отримуючи ім'я Ісус, не просто здобуло ознаку, за якою його вирізняють посеред інших людей.
Протоієрея Василія, що поміняв брата здоров'я.
Зазвичай батьки чи ті, хто мають батьківську владу, нарікають людину іменем, Але ім'я Ісус, як вже було сказано, наперед сповіщене було через ангела від самого Бога.
За упокій За упокій раба Божого Василія, це відділення.
Цим засвідчене було і виконання пророцтв, народжене дитя отримує ім'я, яке вказує саме на нього, як на Божественного Спасителя. Окрім всіх цих аспектів нашого святкування, ми маємо ще один, який торкається безпосередньо кожного із нас.
Якому?
З Євангелія і вчення церкви відомо, що старозавітнє обрізання було прообразом нашого таїнства хрещення.
Там що свій
Також саме у зв'язку зі завершенням хрещення новонародженій людині нарікається християнське ім'я. Тому, святкуючи нині, ми маємо згадати не лише про давню біблійну подію, але також і про наше власне хрещення. Бо через прийняття нами хрещення ми увійшли у завіт із Богом і стали членами церкви. Завіт цей означає не лише обов'язок, який Бог бере перед нами, обіцяючи нам звільнення від влади гріха та вічне блаженне життя у Його царстві. Також завіт означає і наше зобов'язання вірувати в Бога, визнавати Христа Спасителя, виконувати заповіді, сповіщені через откровення, головною з яких є заповідь любові до Бога і до ближніх. У сьогоднішній день відзначається громадянське новоліття, і початок нового року є доброю нагодою для кожного із нас оновити своє усвідомлення складених перед Господом і Церквою при хрещенні обітниць відречення від сатани, від всіх діл Його і служіння Йому, обітниць єднатися з Христом і вірувати в Нього, як у Царя і Бога. Кожен з нас особисто або через свідчення хресних батьків склав ці обітниці. Завдяки цьому сповіданню ми увійшли в особистий завіт із Богом. Про це слід пам'ятати як про свій повсякденний обов'язок. Якщо від того, наскільки ми дотримаємося обіцяного нами, залежить і та вічність, яку ми успадкуємо, чи будемо ми мати блаженство, яке Бог приготував для праведних, чи страждання, приготовлене для диявола і його слуг.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми, окрім євангельської події, згадуємо також святителя Василія Великого, архієпископа Кесарійського. Він належить до числа найбільш видатних ієрархів церкви та богословів. Хоча прожив він порівняно і недовге життя, але внесок його у розвиток православного богослів'я та подолання єресей, у розвиток чернечої традиції та канонічного права, його літургійний спадок, який ми маємо у вигляді особливого чину Євхаристії, все це важко переоцінити. Тому церква з особливою урочистістю прославляє сьогодні святителя Василія, нагадуючи у такий спосіб не лише про його гідне наслідування життя, але також і про його вчення. Цим вченням відкидається злочестива аріанська єресь, яка заперечувала троїчного Бога і Сина Божого зводила на рівень лише одного із творінь. Натомість утверджується рівність і єдиносущність осіб Пресвятої Тройці, Отця, Сина і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, сердечно вітаючи всіх вас зі святами, які ми нині вшановуємо, бажаю кожному Божого благословення у році, що розпочався, а Україні нашій перемоги над Російською імперією зла і утвердження справедливого миру. Бажаю, щоб ми ніколи не забували про складені нами обітниці перед Богом, але щоб кожного дня прикладами зусилля для їхнього виконання. Бажаю зберігати і примножувати християнську православну віру, прийняту нами від проповіді Євангельської через вчення Церкви Христової, бо через це ми матимемо життя вічне. Дякуємо Господу за всі Його благодіяння, які ми мали від Нього у році минулому, і нехай рік, що розпочався, буде роком милості і сили Божої. Амінь.